Всім привіт і доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. І ми знов проходимо далі ферму симулятор дві тисячі двадцятого року, тобто двадцята вона йде на телефон. Так, трошки я без вас зробив, я вже зробив дві записи. Тобто, два рази я пробував записати відео. Вийшло так, що перший раз зняв без звуку. Другий раз я знімав, я зняв. Так, включаємо комбайн молотить. Так, перше забрати цього. Другий раз я знімав. Я за, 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 за. Ага, мене перебило. До мене дехто перезвонив, і в мене вибило з... повністю запис. Я думав, що воно збереже, а воно не зберегло взагалі нічого. Так, тут висипаємо, це молотить, цього кладемо на робить культивацію. Так. Роби культивацію, а цього кладемо на сіять сою далі. Поки що, я думаю, сою. А може і, напевно, що на маленькому полі ми там, там, де зараз комбайна молотить, ми там засіємо пшеничку. Нам потрібно буде соломи. Бо я планую коником коники тримати. Їм потрібна солома, овес і так далі і тому подібне. Так. Значить, продовжуємо далі ігру. Все нормально, все добре. Так, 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 забираємо цього трактора. Я вже трошки змолотив, я маю сої вже дев'ять тонн. По півтори тисячі, це п'ятнадцять тисяч вже в мене є. Це з того поля великого. Зараз цього маленького і з того. І мені потрібно, що? Мені потрібно купити. Вот, то, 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 так, десь я її бачив оцю штучку за сімдесят тисяч. Можна цю за вісімдесят брати, вона має більше тонажність, але на перший час, я думаю, за сімдесят тисяч мені цю штуку треба. Так. Може, трошки можна помолотити. Дивлюсь, він не справляється. Молотить криво. Ще чуть назад. Боже мій. Поїхали. <clears throat> Молотим. Ми скоріше трошки змолотим, чим він. Нам головне скорість. Тут нам головне скорість. Так.
І так вже роздумую, над яку ігру далі, типа, знімати якісь обзори, проходження, типа, ігрушки. Щось випав в мене, випало в мене дуже велике бажання пройти, ну, як пройти, це симулятор, та як ферма, але це буде Євротрак симулятор. Типа на фурі їздити, доставки. <clears throat> Вибачаюсь, трошки прихворів. На фурі їздити, доставки всякі довозити. І, ну, в принципі, я її грав на телефоні. Я її грав на телефоні. Досить прикольна гра. Досить багато різноманіття, можна так сказати. Ну, блін, ігрушка прикольна. Ще би хотів одну ферму. Ну, це двадцята ферма, а я б хотів двадцять другу ферму купити в App Store і про... зняти проходження двадцять другої. Але ви можете, звичайно ж, писати коментарі, яку мені ігру проходити, яку рекомендуєте, може ви знаєте якийсь прикольний шутер. Зарані кажу, над танками і пабг, і то есть в тім стилі зараз взагалі не варіант, типу, проходження таких ігор. Ну, пізніше, в перспективі, якщо б дуже багато голосів було за те, щоб я гол-, грав таку ігру, я можу її грати, але, ну, в принципі, смисл її грати. Тут, тут хоча б якийсь розвиток, ну, може я, типа, і не правий, але, ну, я, я розсуждаю так, ну, я думаю так. <clears throat> Не забувайте поставити лайкчик, мені він такий буде сильно приємний. Я бачу пару переглядів, хоча там на відео щось вісімнадцять чи скільки переглядів. Я такий радий, що про-, просто капець. Ну, я розумію, що хоч хтось дивиться це, і мені стає приємно. А ще якби ви поставили файний такий лайк, і мені взагалі би дало ще більше мотивації, щоб я збіль-, збільшував кількість відео і кількість ігор, які я буду проходити. Мож, можливо, навіть таке буде, буде, що буду проходити, наприклад, один день буде виходити ферма, на другий день може виходити Євротрак симулятор. В принципі, все мені ж поки що воно мені дозволяє телефон це зробити. Так, трошки нездало вийшло, там зараз у нас пасочка лишиться, але пасочку потім заберемо. То таке ерунда.
Ну, зараз нам головне заробити сімдесят тисяч, як я казав. І далі заробити десять тисяч, щоб купити два коника. І тоді ми вже починаємо заробляти серйозні гроші. Ну, хоча не дуже такі аж серйозні, але гроші будуть, ну, досить нормальні, можна сказати. Не хочу ще зараз дуже багато коників. Два коники купляю, два коники розбиваю, тобто доводжу їх до кондиції, і потім можна вже чотири коника собі купувати сміло. Самий головний прикол в тім, що, ну... Так, трошки молотив я без вас. З'явився у мене час. Зараз вже домолочуємо цю площу маленьку. Їдемо, ще одна площа на нас чекає. Повинні зібрати всю сою і нам повинно хватити грошей на все. Ну, як я собі планую. Якщо не зможемо, то ще досіваємо сої кавальчик, ну, один городик, одну площу. І з нього нарешті мало би стати гроші. Ну, зараз будемо виділи, що будемо гадали. Зараз повивозимо повністю всю сою, що ми намолотили, але ще залишається один город домолотити. <clears throat> Так, все нормально, все добре. Ну, тут навіть бункера, напевно, що не вийшло з цього, ні, не вийшло бункера з цієї площі. Всюди я удобряв. Всюди я удобряв. <coughs> Блін, слабість. Ну, підписуйтесь, підписуйтесь, будемо робили контент, будемо робили трошки, трошки більше відосів, будемо старались для вас. Я сам з тих людей, що більше любить переглядати, як хтось проходить якусь ігру, чим, е, наприклад, самому проходити. Але <laughs> так як зараз виходять е, ігри на П К, то треба мати дуже наворочений комп, щоб ті ігри проходити. Так, поставимо людину поки що. Нехай трохи заробить собі теж чоловік. Подивимося, що тут робиться. Так, цей вже майже на фініші. Цей теж тут треба перекинути на пшеничку. Так, цей трактор забираємо звідси. Забираємо звідси, закладаємо його сюди. Так.
Тако. Так, що? Можна продовжувати молотити, то в принципі що? Що він буде по два рівці молотив, а я буду по три, то є велика різниця. Трошки живіше змолочу, чим він. Ще й плюс тут його розвороти такі. Ну, я не знаю, по, по суті, мені подобається те, що зробили, типу, хоч тут е, якісь лінії, по яких вони ходять, і. Ну, і вони нормально ніби виконують свою роботу, але от е, де вони бачать перешкоду, вони там не можуть не досіяти, не домолотити. А плюс розворот там виходить на щось коло, я не знаю, десяти хвилин чи може і більше. Тобто навіщо я буду дурно тратив гроші і час на те, щоб він мені змолотив, як я зараз поки що не маю ніякої роботи, яку, щоб не зайнятися, його просто поставити, щоб він тут молотив. <clears throat> Так, зараз ми це домолотимо. Все буде гаразд у нас. Так. Так, так, так. Виключаємо розворотик, шик. Назад. Я думаю, зараз би часу не тратити. Скотився занизько. Зараз би часу не тратити, можна зразу. Ого, йде в нагрузочку трошки комбайн. Щоб часу не тратити, взяти зараз і висипати на прицеп те, що я намолотив, а потім вже решту досипати. Так би я зараз того кінця не... Ну, може, і в принципі доїхав би, ну не знаю, зараз будемо бачити. Певно, що в принципі доїду ще назад і туди вже висипемо. Ще коло зробимо. На сімдесят тисяч, то есть чотири лишаємо мені, двадцять, то есть нам ще треба п'ятдесят тисяч, а ми маємо на п'ятнадцять, щось дуже мало. Щось дуже мало ми намолотили, і я не думаю, що нам тих грошей хватить. Але, але, ще б прикольно би зробили, якби були місії. От в е, старших версіях, в чотирнадцятій фермі, там були місії, е, які там чи їхав по запчастини, чи їхав е, прицеп відтягати чужий, типу, заробляв гроші. Тут би теж було би так прикольно, якби була така система. Але вони, ну, упростили трохи, але збільшили графіку, збільшили карту, збільш-, збільшили можливості і все в тім же роді. Так.
Так, знаєте, що я подумав? Давайте зробимо так. Я зараз село вирівнюю цю загінку. Кладу вуяша, вуяшу на молотить, а сам їду і буду помаленьку спродувати сою. Тобто, хочу подивитися, чи мені вийде щось гроші з тої сої, чи не вийде взагалі нічого. Так. Та можемо зразу тако по два. Так би нам стало до кінця, можна його було один брати, але вже. Хочу просто подивитися, чи нам стане гроші взагалі, чи не стане грошей і... Так, їдемо висипемо зразу. Так, де та труба? Все, поїхали. Висипаємо. І їдемо, коротше, все продавати. Б'ємо повні прицепи. І поки ми приїдемо назад до комбайну, вона вже наб'є бункер, а ми вже будемо мали гроші. І так, таким макаром ми, напевно, що і зробимо. Так, давай, давай. Ну, це прикольно зроблено, досить прикольно. Так, задня. Так, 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 так. Оп, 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 оп. Так, вон. Забираємо цю загінку, ставимо його не молоти, а самі їдемо продавати сою. Я ж казав, заки, поки роботи не буде в мене, я буду виконувати його якусь задачу, щоб зекономити трохи грошиків. А якщо в мене роботи вже немає, то, ну, то есть в мене зараз є робота продати сою, то най собі комбайнер заробить копійку. Вже не буду таким житком з кнару. Так, по-моєму, лишаю, не лишаю, можна молотити. Так, так, так. Або робітник Б закінчив свою роботу. Це, напевно, що культивацію закінчив. І зараз перекидаємо його на друге поле і вже їдемо продавати сою. Так, ціна на сою, яка в нас там? Ціна на сою тисяча п'ятсот вісімдесят сім. Забили на карті. Так, це у нас на карті. Ага, це тут трошки є куди їхати, але Але тисяча п'ятсот за тонну. Ну, нормально, можна миритися. Я думаю, зараз почекати більше, типу там до тисячі сімсот немає сенсу і не знати, що буде така ціна ближайшим часом. Ну, але як ми, я, як я розумію, є закон подлості. Коли я зараз продам всю сою і вискокне ціна там, типу, двох-трьох тисяч. <laughs> Ні, шутка. Типу, тут таких цін нема, тут нижче трошки. Так, цей, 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 цей. Так, погнали кейсиком. О, тако. Ну, воно навіть в дзеркалах щось там відображається. Цей кейсик файний тракторець, взагалі супер. Він потужний, як для себе. І, ну, я думаю, поки що мені його буде вистачати. От на сівбу я би хотів його покласти, а на культивацію, той на дискування чи культивацію, як хочете називайте. Хотів покласти якийсь, ну, купити другого тракторця собі і, ну, оце що, це, це, це не є робота, це просто бавленка. Коротше, їдемо. Їдемо, треба продавати сою. Так, погнали сюди. Об'їжджаємо коровник. Де летиш? Помаленьку, не спішай. Так, от все наше устаткування я тут собі поклав. Так, стопе. Ага. Все, засипали повний прицепчик. От, дивіться, щоб ви не казали, що я вам брешу. Скільки у нас там тонн лишається сої? Сої у нас лишається сім тонн. Ой, це і десять тисяч ще плюсом. Ну, не думаю, що я дуже сильно зароблю на цим всім. Коротше, робимо так. Якщо я зараз не заробляю на цим, я роблю ще одне таке саме коло. Просто сію знову сюди сою. Сію, сію знову сюди сою. І тоді я заробляю п'ятдесят, ну, сімдесят тисяч на ту штуку, навіть вісімдесят тисяч. Що треба буде на двоє коників взяти. І тоді включаю, показую, закуповую. Все вам показую, роз'яснюю, це вже, напевно, що буде в наступній серії. Ну, зараз поки що ще ходку зробимо. Цю і ще одну ходку зробимо. Е, продамо все зерно. Продамо все зерно. І тоді будемо працювати. Ну, будемо дивитися, що робиться. Ну, я думаю, що в цій серії нам не вийде купити те, що ми планували. Так, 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 так. Ну, в принципі, я знаю. тридцять.
тридцять шість тисяч. дванадцять сімсот з повного прицепа. Ціна не змінилася? Ціна не змінилася. І вищої ціни нема. дванадцять сімсот з прицепа. Ну так, ну, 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 ну що зробиш? Ще буде дванадцять п'ятсот, то буде сорок вісім тисяч. І нам ще, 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 напевно, що потрібно буде робити одне коло. Ще, напевно, що потрібно буде робити одне коло, щоб заробити вісімдесят тисяч. Ну, що зробиш? У нас таке. Так нам вдається і так ми робимо, так як нам вдається. А інакше як робити? Ну, їдемо, ще засипаємо повний прицеп сої. Добиваємо туди поза ігрою вісімдесят тисяч. Закуповуємо. А, включаємо туди. Я показую вам, як я закуповую це все. Як я це все... Це вже тут працює, файно. Зашибісь. Показую вам, що як купувати, що як робити, і тоді ми будемо мали вже, так сказати, так, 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 старт. Буде повний прицеп? Майже повний прицеп. Ну, та все рівно можемо їхати, ще продати ще сей зразу, ще буде дванадцять п'ятсот. Ще буде дванадцять п'ятсот. І туди вже будемо чекали домолотити цю площу. Він вже майже на кінці самим, ну, на завершенні свого, своєї площі. Ну, в принципі, щоб тут, казати, такими маленькими тракторами і малим комбайном, там тут все живо сильно не розженеш. Тут потрібно мати хоч якийсь якогось джундірчика комбайну і, ну, тут подивимося. Так, от, секунду, секунду, от, комбайн на Джон Дір свого хоча б мати. Або вже Лексіонова ще є такий от джондірчик, ще мощний. Моща чотирнадцять сто, вісімнадцять. Тут цей клас самий ліпший, але чого Джон Діра поставили самим останнім, то я не знаю. Там що, чекайте, вісімсотий чи який там джондірчик самий останній. сімсот дев'яносто ес. сімсот дев'яносто ес коштує триста дев'яносто тисяч. А Січ, ага, я вже поняв, чого. Ой, блін. Так, де ми заїхали?
Ми десь заїхали. Нічого. Розвертаємося. Коротше, я так зрозумів, той Джон Дір йде, типа, перед класом, але просто чогось його поставили після класу. Типа, він по порядку мав би бути, а так. Ну, в принципі, нормально, щось собі. Щось собі таке заробили. сорок п'ять, сорок шість тисяч. сорок сім тисяч. Ну і, в принципі, ще десь коло бункера буде з тої площі. Ну, зараз подивимося на комбайну. Ну, бункер може ще доб'є, а може і не доб'є. Ну і ще десь коло семи тисяч восьми буде ще з тої площі. Буде вже п'ятдесят тисяч. Ну, то так. Значить, робимо так, як я кажу. Е, не буду мучити вас. Не буду мучити я себе видумувати, що вам розказувати. Значить, такого. Кладемо моцного, файного такого лайка. Файно підписуємося на канал. Далі буде більше, це сто процентів. Я бачу, що є якийсь розвиток на каналі. І я тішуся тим, що ви дивитеся відео. І я, коротше, ще разок ці вже площі, що посію заново сою. Я з них позбираю врожай, продам і тоді вам. І тоді вам почнемо друге відео, щоб ми вже мали що готово. Дякую за перегляд, до побачення. Бувайте здорові. Чекайте на нове відео, яке буде виходило завтра.